Святвечір наближається, у повітрі тепло, очікування і турбота. Мамо, навчи нас готувати кутю. Щоб приготувати кутю, нам знадобляться особливі інгредієнти, кожен із них має свій символ і значення. Пшениця – символ життя і нового початку. Мак нагадує нам про пам'ять про рід і наших предків. Мед приносить у дім солодкість і радість. Родзинки додають щедрості та тепла, а волоські горіхи – це сила і єдність нашої родини. Існує багато різних способів приготування куті, у кожній родині свій, а ми приготуємо традиційну святвечірню кутю. Спочатку пшеницю потрібно добре промити. Потім заливаємо її водою і залишаємо на ніч. Так зерно стане м'яким і ніжним. Варимо пшеницю близько однієї години до м'якості. Коли пшениця готова, зливаємо воду і даємо їй охолонути. Тепер запарюємо мак. Обережно заливаємо його гарячою водою і даємо двадцять хвилин настоятися, щоб він став м'яким. Тепер зливаємо зайву воду з маку. Далі перетираємо мак у ступці, так зернятка розкривають аромат і стають ніжними. Після того, як мак уже став світлим, пастоподібним, додаємо мед небагато одразу. Акуратно перемішуємо, щоб мед рівномірно розійшовся. Пробуємо на смак і, якщо треба, додаємо ще трохи меду. Важливо не переборщити, щоб не стало надто рідко. Має бути консистенція ніжної макової пасти, яка добре тримається на ложці. Родзинки потрібно промити. Потім заливаємо їх окропом і даємо настоятися приблизно двадцять хвилин. Так вони стають м'якими та соковитими. Тепер злиємо воду з родзинок. Ми запарювали їх двадцять хвилин, і вони стали м'якими та ароматними. Далі додаємо до пшениці перетертий мак із медом і перемішуємо. Додаємо родзинки і перемішуємо. Подрібнюємо волоські горіхи. Вони мають бути не цілими і не в кашу, а маленькими шматочками. Додаємо подрібнені волоські горіхи. Вони додають куті хрумкості та аромату і перемішуємо. Додаємо трохи узвару з компоту із сухофруктів, щоб кутя була м'яка і соковита, але не рідкою. Тепер прикрашаємо нашу кутю.
От і все, любі. Я впевнена, ви запам'ятали, як готувати кутю і що для неї потрібно. Головне – робити з любов'ю, тоді смак буде особливим.